Служба безпеки України затримала дезертира, який на замовлення РФ готував теракт у центрі Запоріжжя. 850 гривень штрафу за неналежне виховання неповнолітньої. В обласному центрі у ДТП травмовані два пішохода. Про це та інше далі в подробицях. Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одному теракту, який РФ планувала здійснити у Запоріжжі. За результатами дій на випередження затримано російського агента, який готував підрив саморобного вибухового пристрою у центрі міста. Як встановило розслідування, фігурант мав закласти вибухівку поблизу одного із місць масового перебування людей та прозвітувати кураторові з РФ. Також окупанти планували дистанційно активувати саморобний вибуховий пристрій у годину пік, коли на локації буде найбільша концентрація місцевих жителів. За матеріалами справи фігурантом виявився 37-річний мобілізований з прифронтового Мирнограда на Донеччині, який самовільно залишив військову частину та переховувався у столиці. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. 14 жовтня Кам'янець-Подільська громада зустрічає воїна на щиті. Назавжди додому повертається солдат Кшевецький Микола Юрійович, 1986 року народження. Військовослужбовець загинув 17 вересня 2024 року. Героя ідентифікували за результатами тесту ДНК. Усіх мешканців громади закликають доєднатися до формування живого коридору. Прощатимуться із захисником у рідному селі Колибаївка. Вічна пам'ять та слава полеглому герою, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині суд визнав матір винною в ухиленні від виконання обов'язків щодо виховання доньки, яка на 10 днів пішла з дому. 11 вересня 2025 року у Кам'янець-Подільському районі зникла неповнолітня дівчина. Вранці вона залишила дім і написала матері, щоб та її не шукала, пообіцявши повернутися через тиждень. Коли ж у зазначений день дитина не прийшла додому, жінка звернулася до поліції. 18 вересня за фактом зникнення неповнолітньої правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження. Через 3 дні дівчину повернули додому, а на матір склали протокол про адміністративне правопорушення. Під час судового засідання жінка свою вину не визнала. Вона пояснила, що донька втекла з дому вже втретє та поїхала до хлопця у Київ, оскільки не хоче вчитися.
За даними психолого-педагогічної характеристики учениці, дівчина не цікавиться навчанням, без поважних причин пропускає уроки, за характером спокійна та врівноважена, не має друзів серед однокласників, неодноразово втікала з дому, пояснюючи це напруженими стосунками з відчимом. Спостерігається емоційне відчуження від сімейного оточення, відсутність довірливих взаємин з батьками, йдеться у документі. Суд дійшов висновку, що докази у справі повністю доводять вину матері в ухиленні від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення виховання неповнолітньої доньки, тому визнав її винною в учиненні адміністративного правопорушення та наклав на неї стягнення 850 гривень штрафу. У Хмельницькому минулої доби сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких травмувалися пішоходи. В обох випадках слідчі поліції відкрили кримінальні провадження та встановлюють обставини подій. Так, 12 жовтня 34-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на 18-річну дівчину, яка переходила дорогу. В результаті автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження у вигляді перелому пальців на лівій нозі. Після надання медичної допомоги її відпустили додому. Того ж дня 29-річний хмельничанин, рухаючись за кермом автомобіля «Hyundai», на парковці по вулиці Романа Шухевича допустив наїзд на 68-річну місцеву жительку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала травму у вигляді перелому колінного суглоба. Її госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. В обох випадках слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальні провадження. За прогнозами синоптиків, завтра, 14 жовтня, буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, вдень часом невеликий дощ. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень температура повітря прогріється до 11 градусів тепла, у обласному центру вночі від 2 до 4 градусів тепла, вдень 7-9 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, тож не пропустіть порцію цікавої та важливої інформації. Мирної ночі вам та переможних новин.